Понад 2,5 тисячі криворіжців безкоштовно надали своє житло у приватному секторі та в багатоквартирних будинках більше як 6 тисячам переселенців. Громадяни, які прихистили у себе вдома внутрішньо переміщених осіб, отримують від держави компенсацію за урядовою програмою «Прихисток». Для цього необхідно вчасно подати заяву, нагадують в міському департаменті соцполітики.
Заява про отримання компенсації подається у встановлені терміни, виключно з 1 по 5 число кожного місяця наступного за звітним. Вона подається до Центру адміністративних послуг «Віза». Компенсація нараховується виключно за попередній місяць. Заяви, які подаються за місяці, які були раніше, вони не розглядаються. Хочу звернути увагу, що компенсація не призначається за розміщення внутрішньо переміщених осіб, які є членами родини в розумінні Сімейного кодексу. Тобто це перша лінія спорідненості. Компенсація не надається, якщо внутрішньо переміщені особи розміщені в житлових приміщеннях, де обліковується заборгованість за житлово-комунальні послуги.
Не розглядається заява на компенсацію і в тому разі, якщо відповідні органи не отримали повідомлення про розміщення внутрішньо переміщених осіб за конкретною адресою.
Всі ці моменти кожного разу при подачі заяви перевіряються виконавчими органами районних у місті рад або їх посадовими особами. Фінансування, виплата компенсації проводиться Товариством Червоного Хреста України за рахунок благодійних коштів. На сьогоднішній день компенсація виплачена по листопад 2022 року включно.
Для оформлення компенсації за програмою «Прихисток» власникам житла також треба мати копії довідок внутрішньо переміщених осіб. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.